Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І спочатку хочу вам подякувати. Дійсно, це є лабрадорит. Так, лабрадорит. Обожнюю цей камінь. Чудовий. В мене є їх декілька. А ну, зараз я подивлюся коротенько. Ось, бачите? Це теж лабрадорит. Він тут, правда, малесенький. Ось, але це той самий. Бачите, вони є, ну, як би це сказати, різними кусом. У мене є десь ще крокодильчик. Колись іншим разом покажу. І так, мої дорогенькі, новий день. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. От, і обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. І дивимося, що у нас сьогодні буде відбуватися в державі, в нашій Україні. Ви бачите, дивіться, ми зробили вибір, і ми не зрушимо від нього. Перемога. Ми зробили вибір до перемоги. Бачите? Це наш був вибір. І ми стоїмо на своїй землі. Ми відстоюємо свою землю. Нікуди ми не підемо. Нічого ми не будемо звільняти. І паралельно хто це, що це тут робить. І так, що ще може бути? Король кубків. Спокійний стан. Виглядає, що ніби енергетика йде така спокійна, розмірена. Взагалі-то, ви знаєте, сонечко має дві сторони. Припікає або тепло гріє. Ну, з цих карт і король кубків я би сказала, що це буде тепленький день. В тому плані, що нічого такого тут не показує, що дуже сверхъестественно, як сказати. Але дивимося далі. Очікування чогось, якісь, ви знаєте, все зрозуміло, все зрозуміло. Дивіться. Ця карта говорить про те, що людина не може визначити. Сім кубків – це коли є великий вибір, величезний вибір. Взяти то, взяти оцей, тут кубок, тут кубок, тут кубки є. Це таро, воно не є як, ну, воно класичне по-любому, але, бачите, якось тут невизначеність, забаганки, спроба втриматись на плаву, але якимись не дуже чесними методами. Можливо, щось приховати. О, все зрозуміло. Ви бачите, ніби щось приховати від людських очей.
Від людей приховати. Ви знаєте, ще дуже часто сім кубків — це може бути медіа. Бачите, нам якусь, як би це сказати, якусь інформацію приховують, заливають, вірніше, одну, а іншу приховують. Нам в очі, в мізки заливають одну, а дещо від нас приховують. Тут, бачите, синє, а тут червоний. Я, на жаль, не бачу, що це за штучки такі. Якась рибка, тут якесь не знати що. Це для того, щоб приховати якісь темні речі. І тут іде не завжди королева жезлів – це жінка, не завжди. Це просто енергія така, знаєте, публічної людини. Це йде з наказу публічної людини. Як інтересно. Того і спокійно, того і все спокійно. Того і все спокійно. Тому що нам не ту інформацію дають. Хтось каже, ну да, з нашою психікою нам, звичайно, що все приховують, щоб нас не розстраювати. Ви про що? Ви про що? Я не говорю за бойові дії. Я говорю про те, що робиться в державі. Темні речі. По луні там куми, брати. Це те, що вам президент обіцяв, ніяких кумовей, ніяких сватей, ніяких цевота. Давайте подивимося, що на фронті робиться. От візьму цю колоду і подивимося, що робиться на фронті. Що робиться на фронті? Важко, дуже важко. Угу. З усіх сторін. Дуже велика енергія, вогняна енергія. Ви знаєте, але, відверто вам скажу, це тільки початок цих страшних речей. Це тільки початок. Тобто наші дуже борються. Дуже борються. Важка. По дияволу це дуже важка. Ви знаєте, важко тих тварюків вигнати з нашої території. Дуже важко. Це ось ці карти показують. Тут не буде жест доброї волі. Наразі нема жесту доброї волі.
Поки що нема. Важко там. Єдине, що можу сказати, що дуже гаряче, дуже важко. І так, дивимося тепер особистий розклад. Як зазвичай, будь ласка, вибирайте одну карту з трьох. Ось, інтуїтивно. Ви відгукуєтесь, що сходиться, що вам сходиться, що вам подобається, тому будемо продовжувати далі. Особистий розклад для кожного. Просто це для того, щоб постелити соломки, що робити, що не робити. Але, мої дорогі, все рівно відчувайте свою інтуїцію, свою душу, спілкуйтеся з нею, відчувайте її. Вона з вами не говорить, вона просто, ви внутрішньо відчуваєте, що робити. І так, перша карта, що вас сьогодні чекає, хто її вибрав. Дивіться, 6 мечів, карта руху. Карта відповідальності, тому що це відповідальна подорож. Можливо, що ви відправляєте когось на фронт, може бути. Можливо, що хтось навпаки повертається. Можливо, що ви вирушаєте в дорогу, тікаючи від війни. Це дуже відповідальна карта. Це серйозна карта. А це, можливо, міняйте, як би це сказати, місце проживання міняєте. Можливо, до вас приїдуть гості. Це може бути і військова карта. Тобто ви будете мати якусь справу з військовими, з людьми, з які, наприклад, в погонах, або ще щось. Можливо, що у вас буде візит до участкового, наприклад. Вам треба щось обсудити. Ось, якось так. Якось так. Можливо, комусь прийде повістка. І таке може бути. Ось. Карта дуже відповідальна. І ви не знаєте, що вас чекає на тому березі. От ви їдете, і ви не знаєте. Ця карта не говорить. Вона говорить, що у вас відповідальність велика за те, що ви зараз наразі робите. Карта номер 2. Що вас сьогодні чекає. Ви знаєте, відійдіть сьогодні трошечки від зовнішнього світу. Тобто, не слухайте, не дивіться, хто що вам говорить. Не слухайте радіо, не читайте, не дивіться телевізор. Прислухайтеся сьогодні до вашої інтуїції. Чому? Тому що вам можуть якусь, як то кажуть, брехливу інформацію вкинути, а потім слухайте свою інтуїцію. Якщо у вас якийсь є наразі крок, рішення ви повинні прийняти, враховуйте, що там можуть бути якісь підводні камні.
про які ви не знаєте. Ця карта вас попереджає про якусь небезпеку. Будьте обережні. Інтуїція вам підкаже, тому що двійка мечів, це вона підпорядковується до жриці. Це таємниця. Ви можете своєю інтуїцією цю таємницю відкрити. А сьогодні будьте обережні з відкритими розмовами. Не сповідайтеся сьогодні нікому. Не виказуйте ніяких таємниць. Притримайте якусь інформацію сьогодні у себе. І третя остання карта. Тут теж, бачите, <laughs> 2, 2. Два жезли. Два жезли. Карта вам говорить, що сьогодні вам прийдеться прийняти якесь рішення, зробити вибір. Або між двома чоловіками, або між переїздом чи залишатися. Перед вами може від вашого рішення залежить ваше майбутнє. На двох кріслах всидіти ви не зможете. Вам прийдеться сьогодні зробити вибір. Як то кажуть, як ви сьогодні не зробите цей вибір, то прийде інша ситуація, коли за вас зроблять вибір. Тому наразі у вас добровільний вибір. Ви або залишаєтесь там, або йдете далі. Тому що слідуюча карта вибір зроблять за вас. А зазвичай, коли за вас роблять вибір, він не завжди, як би це сказати, нам він подобається. Щоб ви це розуміли. Тому сьогодні подумайте, куди ви йдете, що ви робите. І це ваша відповідальність особиста. Ні на кого її не перекладайте. Не на тарологів, не на ще на когось. У таролога ви можете поради прийти запитати. Ось. А таролог остаточно вам не скаже. Вам все рівно ви самі повинні зробити вибір інтуїтивний. Тому що це ваше життя. Ось. А таролог дасть вам тільки підказочку, де буде краще. Гаразд, мої дорогенькі, ось це був наш розклад на день. І беремо ще нашу карту надії на сьогодні. І дивимося, яка наша надія, порада від Таро Веселки. Люблю це таро, воно так настільки позитивне. І так, король кубків у нас вийшов. І концентрація. Наразі всі емоції Треба зараз притримати. Буцімто то сльози, буцімто то радість. Енергію треба зараз кудись в інше русло направляти. Ми повинні бути впевнені в тому, що ми переможемо. Концентрація тільки на цьому, а не на емоціях. Емоціонувати наразі не час. Треба займатися серйозними справами. Внутрішньо відчувати. Ваша інтуїція повинна вам підказати, де є які, ну, можна так сказати, підводні камні, де є які фальшиві люди. Вам інтуїція підкаже, прислухайтеся до своєї інтуїції. Ось. А надія, ця карта, ці карти веселки нам говорять, перемога буде. З одної сторони, ми сидимо на перемозі вже, і якщо ми очі відкриємо, ми можемо її побачити. Ось так, мої дорогенькі. Перемога по-любому за нами, діло часу, наберіться терпіння, не випльоскуйте свою енергію просто так. Не ставайте в інтернеті. Ви бачите, людина трошки шандарахнута, зациклена на чомусь. Залиште її в спокої. Не тратьте, ви зливаєте туди свою енергію. Ось. А куди вона йде, та енергія? Щоб ви розуміли, вона йде тільки на недобрі речі. Ось. Тому що свою енергію тримайте для себе, вона вам знадобиться. Тому ця карта говорить, не емоціонуйте. Радійте внутрішньо, але не вихльопуйте це назовні дуже. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю нам усім чудового дня, прекрасного настрою, мирного дня, спокійного дня, розміреного дня. Разом до перемоги, мої любі, і все буде Україна, все є Україна. І слава Збройним силам України. На все добре, мої любі.